Дитина – це є дзеркало сім'ї, повторення того, що в неї вклали. З добірних зерен сильні пагінці, а як слабкі, то ті таке й зібрали. Батьки – це дітям приклад та зразок. Життєва правда – честі запорука. Щоб діти не робили помилок, сімейне виховання – це наука. Батьківська ласка, вимога, любов формують добрі навички та вміння. Сім'я – це та основа із основ, де є повага і порозуміння. Коли в сім'ї зневага до зразка, коли в дитину душу не вкладали, ви також не побачите добра, хоча, можливо, декотрі чекали. Сімейна школа – праця нелегка. Це вияв волі, мудрості й терпіння. Дитина – це стеблиночка слабка. Укріплюйте всі гілочки й коріння.